Цілодобово у чотирьох стінах Аліна Дідусенко відторік не виходила на вулицю. Дівчині важко дихати через рідкісне захворювання – легеневу гіпертензію. Умовно вона себе почуває, наче з кульком на голові. Недуга виникла через вроджену ваду серця, яку вчасно не прооперували. Понад 20 годин на добу Аліна дихає через кисневу маску, яка приєднана до спеціального пристрою. Важить він трохи менше, ніж сама дівчинка – 40 кілограмів.
Це концентратор кисню. Я ним дихаю, коли мені погано дуже і коли не можу дихати.
Щоби Аліні не стало гірше, їй необхідна підтримкова терапія.
Оце приблизно вартість однієї ампули від 700 до 800 гривень ампула. Це на одну інгаляцію. Таких інгаляцій треба 6 на добу.
За місяць набігає 90 тисяч гривень. Проте, окрім розчину для інгаляцій, дівчині ще потрібні дорогі пігулки, а це ще 75 тисяч гривень. Відповідно до законодавства, ці витрати має покрити держава, запевняють юристи.
Насамперед закон України про охорону дитинства, якому визначено, що діти, хворі на тяжкі хвороби, забезпечуються за державний кошт.
Мною грають, будемо так казати, цікава така гра пінг-понг. МОЗ посилає на департамент охорони здоров'я. Департамент охорони здоров'я спускає бумажку на Бориспільську райдержадміністрацію або на Бориспільську центральну лікарню.
Опікун Аліни Наталія Гордієнко вимушена давати дівчині меншу дозу препарату, а цього категорично не можна робити, застерігали в австрійській клініці, куди дівчина торік літала на консультацію, яку організували благодійники. Супроводжував недужу лікар Юрій Ружин.
Висновок їх був який, що на даний момент вона стабільна, їй потрібна пересадка органокомплексу серця легенів, але так як Україна не входить в євротрансплант європейський, то вони не можуть зробити їй трансплантацію в Європі.
МОЗ нам дав також письмову відповідь 27 жовтня про те, що дитина Дідусенко Аліна на території України буде забезпечена медикаментозним лікуванням. Проте по сьогодні це ще не є втілено в життя.
Чому наша знімальна група намагалася довідатися півмісяця. На запит МОЗ не реагував, кажуть свята.
28 грудня я надіслала вам запит.
Далі пішли свята, після свят ми з вами скомунікували.
Тобто 14 днів ви святкували.
Попри неоперативність у Мінохорони здоров'я пообіцяли всіляко сприяти. Кажуть, невдовзі розчин для інгаляцій Аліна отримає із запасом на декілька місяців.
Коли до нас звернувся Департамент охорони здоров'я області, вони роблять заявку, ми даємо 450 ампул. Цієї кількості препарату буде достатньо до того часу, коли в березні місяці сесія обласної ради приймає програму про забезпечення цієї хворої медикаментами надалі.
Питання із пігулками досі не вирішено. Аліна тим часом уперше за 2 місяці наважилася вийти на вулицю. Через хвилину вже відчула слабкість.
Мені стає важко, я можу почати задихатися, мені треба лягати під кислород.
Людмила Голоднік, Марічка Кужик та Андрій Яковенко. П'ятий канал.